Всім привіт, мої дорогі друзі! В цьому відео я буду розповідати про школу, тому що вже почався шкільний рік і треба совіти для школи. В цьому відео буде 10 совітів для школи. І перший совіт — це з вечора збирати портфель, тому що представте собі таку ситуацію. Ти сонний, тобі приходиться думати, збирати портфель, перевіряти. Ти нікуди не вспіваєш. Мало того, що ти спізнився, так і ще й в тебе половина книжок не тих. У мене були такі ситуації, що я сонним складав портфель зранку, і потім в мене були не ті книжки, то не на той день, і я спізнювався неодночасно. Та тим більше, як я перейшов тепер в п'ятий клас, я з вечора складаю портфель, поки на нові предмети зошити підпиши, поки книжки пойми де що. Коротше, тепер мені дуже довго складати. Також це вам може зекономити час зранку. У мене це займало раніше собрати портфель 5 хвилин, а зараз може зекономити хвилин 20 або 10, або навіть інколи 30. Дружіть із вчителями. Вчитель, якщо ви будете гарно ставитися до вчителя, і вчитель буде гарно до вас ставитися. І із-за цього вам буде краще знати предмет. Ви не будете боятися щось там питати, тому що ви гарно знаєте вчителя. Він не накричить на вас, оскільки ви знайшли з ним спільну мову. Отакі причини. Не відкладати домашнє завдання. Тому що ви, я думаю, це розумієте чому. Така сама почти історія, як з портфелем. Тому що вам задали багато домашнього завдання. Ви такі думаєте: о, завтра немає там української мови, а вона післязавтра, можна завтра зробити, а на завтра вам задали ще більше, ніж сьогодні. І вам ще треба той, що вчора ви не доробили, робити. Я раніше таке робив, типа, ой, та зроблю потом, так в итоге потом то я забував зробити, то ще щось. То, коротше, я тепер почав робити зразу, щоб потім не мучитися. Отаке.
Раніше приходьте до школи. Можу об'яснити зараз причину і чому. Комусь може бути зрозуміло, навіщо це робити, а комусь ні. Кому не зрозуміло, зараз поясню. Прийшов раніше, ти можеш підготуватися до уроку, повторити домашнє завдання, поговорити про якусь тему з другом. Тобто в тебе є вільний час перед уроками. Старайтеся сідати на перві парти ближче до дошки, до вчителя, тому що ви тоді будете краще чути, краще бачити на дошки. Якщо у вас там проблеми з зіром, то да, вам треба на перву парту. Ви будете краще чути вчителя. А якщо ви сядете на задню парту, то там ви можете на щось відволікатися, вам не так буде чути, якщо у вас якісь там проблеми з зіром, вам не буде видно. Ну, буде, але погано. Якщо ж ви хочете грати в телефоні, їсти на уроці, пожалуйста, сідайте на задню парту. Як ви хочете, це ваше діло. Не бійся щось питати у вчителів. Якщо ти щось хочеш дізнатися, то це хорошо, це значить, що ти це вникаєш, ти хочеш це знати. Ти якщо не спитаєшся, то тоді ти не будеш знати, як наступний раз дійствувати в такій ситуації. Якщо ти спитаєш, ти знаєш, що так, так, так-то, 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 в такої-то, такої-то ситуації робити. Наступний раз ти вже знатимеш, зробиш, і все буде хорошо, нічого тобі не треба буде питати, тратити час, щоб наступний раз тобі це розказували. Не стісняйтеся, вчителі в школі для того, щоб вас навчити, щоб ви навчалися, питайте, запитуйте. Навіть помилки. Не розстраюйтеся, якщо у вас десь якась помилка. Як кажуть, на помилках вчаться. Зарядка зранку. Да, діло непросте, але якщо попробувати, можна привикти. Я стараюсь її робити. Ну, і да, я розумію, це скільки, ну, 10, 3, 5 хвилин. Якщо ви не хочете її робити, там немає времени, то хоча б просто там, не знаю, поприсідайте, пошевеліться, подвигайтеся, поробіть якісь рухи. Ну, недовго там, ну, поприсідайте 10 раз, там, отак поробіть по кругові оберти, тулубом там пригайте і, ну, пошевеліть руками. Все, цього буде достатньо, ваш мозок проснеться. І тоді ви вже, ваш мозок як проснеться, ви не будете такими сонними на уроках. Налагоджуйте режим сну. Тому що я знаю, що інколи навіть я, звісно, старався, ну, половину так, літа, не так, щоб я там півтора місяці невчасно лягав спати, як заманеться, а потім півтора місяці лягав правильно. Ні, я так, то так от правильно, то неправильно, то там правильно, то неправильно. Ну, старався, старався я лягати вчасно.
То мені, кстати, я вже висчитав за літо, щоб виспатися, мені десь треба 9,5 годин, 9:30 хвилин. 9 годин 30 хвилин. І я розумію, що ви могли там лягати у 00, у 10 годин, у час ночі, але ви повинні взяти время. От, наприклад, щоб мені виспатися, я встаю, вставав літом у 8 ранку, а я тепер встаю у 7. Віднімаю від 7 годин 9:30 хвилин. Це у мене виходить 21:30. Це ще поки засну, то це десь я повинен бути, виходить, в 21 уже в ліжку, 9 годин. Десь отак от. Ну, примерно, давайте хорошо. Ну, я вже зараз, до речі, привик, що я можу спати 7-8 годин, а не 9 уже як влітку. То я тепер можу набагато пізніше лягати і спати 7-8 годин, і потім, ну, такий чуть-чуть сонний, ну, якщо зарядку зроблю, там пороблю всякі речі зранку, то я потім буду нормальним, не таким сонним. Зараз совіт, особливо для тих учнів, у яких більше, навіть не більше, ну, а там, наприклад, по 7, по 8 уроків, там, ну, по 6 теж вже не в дитячих класах 6. Ну, взагалі можна, ну так, в четвертому десь по 6 уроків, в третьому може бути, на це рідкость. Ну, коротше, дивіться, ви їсте в столовій, старші ви класи, а потім ще половина дня ви голодні. Так що краще брати перекус, я так роблю, я то вафлю там візьму, то соломку, то бургер, то якийсь там бутерброд, то банан, то яблуко, булочку. Ну, в общем, щось таке легке, не дуже багато, так, такий перекус, щоб ви наїлися і, ну, так, їсти більше не хотіли. Я не кажу там брати, ну, кстати, можна, якщо ви там дуже хочете, там можна в лоток собі гречку взяти, там м'ясо. Ну, а так я беру такі невеличкі перекуси. Ну, такі невеличкі, як сніданки. От снідаю я зранку мало, тому що мені не хочеться їсти. І так, ну, щоб поїсти, я їм мало зранку. Отак от. Ну, іменно як перед школою, тому що в мене время ограничено, а так я зранку, поки оце все там той сніданок приготовити, то це я поки його приготовлю, поки його я ще дуже довго їм, і мало я їм, то так я ще більше їм зранку, як в мене вихідні, там, мені не треба куди спішити, то в мене сніданок може по часу по 30 хвилин займати. Отак от.
І далі наступна наша тема, остання вже. Повторювання. Ви можете побув урок, на перерві ви повторили, або можете як домашнє завдання робити, повторювати повторення. Це 5-15 хвилин. Ну, може, там 10, це середина. Ну, якщо там тема не важка, ну, 5 хвилин, думаю, хватить. Там повторіть те, там те, то, що там казали. Так, буквально повторіть для себе, там можете перевірити себе на листі бумаги. І якщо, ну, 5, 10 це така середня, 15 це важка, ну а 20 там дуже важка, ну ви зрозуміли, скільки вам треба минут, стільки і повторюєте. Якщо ви повторите, потім ви, от дивіться, ви, наприклад, там поняли, що так, то дивитесь у книжку, а там не так, то. І ви прийшли на наступний урок і думали, що це там правильно, а насправді так правильно. Себе треба перевіряти. І все. Ось такі 10 лайфхаків я вам сказав для школи, для того, щоб наступний рік ви гарно вчилися і чуть-чуть були кращими. Думаю, вам сподобалось це відео, було справді корисним. Став лайк, не забувай підписуватися на канал. З тобою був я, Дім. До побачення.